Статистика протистоянь між київським «Динамо» і «Шахтарем» у чемпіонатах України, між Ребровим і Луческу, вона достатньо цікава. Бачите, команди зіграли 47 поєдинків. 19 перемог у київського «Динамо», 15 у «Шахтаря» і 13 нічиїх. Тобто, в принципі, приблизно однакова статистика така, знаєте. Останнім часом «Шахтар» за останні 10 років вирівняв цю статистику. Бачите, голів 63 проти 52. Тобто, в принципі, достатньо все рівно. Статистика так само без великих перемог. Між Луческу та Ребровим відбулося 6 поєдинків з того часу, як Ребров очолив команду. Бачите, в чемпіонаті України була одна нічия, одна перемога у минулому сезоні. В Кубку України двічі святкував перемогу Сергій Ребров 2-1 і по пенальті. Пенальті ми пам'ятаємо ці легендарні минулого <clears throat> сезоні, не минулорічні, а минулого сезоні. Ну і двічі поступився у Суперкубку. Тобто, отака от статистика у Сергія Реброва. Вона дає якось, тобто дивляться, як ви думаєте, тренери на цю статистику, чи вона ніяк не впливає?
Я думаю, нет. Я думаю, в принципе, каждый матч — это отдельная история, и эта статистика больше для того, чтобы как бы для журналистов, для людей, которые интересуются, просто, ну, чтобы она была, эта статистика.
Але в нас був гість в ефірі нещодавно, який казав, що цифри – це все, правильно ж, Олеже?
<laughs> Но по цифрам можно обыграть любого, даже Реал. Но на самом деле конечный результат, он отображает ту действительность, которая была на футбольном поле.
Але давайте згадаємо, як відбувалися події у минулому сезоні. Два матчі. Два матчі – це якраз два матчі Реброва і Луческу у чемпіонатах, тому що лише минулого року вони зустрічалися у чемпіонаті. Поєдинок спочатку був у Києві, поєдинок був дуже цікавий, дуже насичений на події. Я вам хочу сказати, що можна було віддавати перевагу одній та іншій команді. Гольові моменти були біля воріт обох команд, Едуарде.
Ну, да, видим, что и много разных таких, ну, много борьбы, много интересных моментов, и, в принципе, мог победить любой из соперников.
А всегда в игре между такими командами, когда играет «Динамо» — «Шахтер», явного преимущества нет ни у одной из команд.
В принципе,
Много борьбы, много фолов, поэтому, ну, хотелось бы нам, чтобы сегодня ребята сосредоточились именно на футболе. Именно футбол стоял на первом месте, а не борьба, потому что,
Ну, я вам хочу сказати, що от, то, що ви кажете, що було багато гольових моментів насправді було не дуже багато, було дуже багато нервових моментів. От оцей момент, коли тут Шевчук вдарив по нозі Ярмоленко, отримав другу жовту картку, ми бачили першу жовту картку, це друга жовта картка. Після цього Мірча Луческу, ну, мав претензії до Юрія Можаровського з приводу цього вилучення. Він вважав, що це вилучення суттєво вплинуло на гру. В принципі, у поєдинках цих команд завжди дуже багато таких, знаєте, неприємних інцидентів. От зараз знову ж таки, бачите, тут Луїс Адріано дуже брудно зіграв.
ну, Ир, наверное, в таких играх между такими соперниками по-другому и быть не может. Здесь уже никто себя не жалеет, здесь никто не убирает ноги, поэтому борьба идет ожесточенная.
Ну і гол. Гол. Хочу відзначити гол. Подивіться, Ленц біля самої стінкової лінії.
Доработал, доработал, добежал.
Дістав м'яч.
Віддав передачу.
Начал эту, по сути, начал эту атаку.
Трудовой мяч. Чисто трудовой мяч. Голевая атака. В футболе ведь мелочей нет. Там добежал, там подал, а здесь
Но здесь,
Хто там? Хто там?
доработали.
ну, Луис Адриано, ну как, ну, махнуть так, реально мог он в этот эпизод выручить и...
Ну, ему было тяжело, он был развернут лицом.
Ну, он боялся срезать, конечно, свои ворота, но все равно шанс был спасти, как-то немножко не корректировано.
Лицом. Мог выбить, мог спасти команду, да. Он мог спасти команду. Вот в этой ситуации ему нельзя было давать удариться. Ему.
Ну, я вам хочу сказати, що в цей момент, в принципі, вирішив долю чемпіонства. Тому що обіграти у Львові не вдалося.
А вот о чем
И все, и на этом, да.
І все. І, в принципі, на тому все і закінчилося. Тобто
мы говорим, что в игре между этими командами, командами-лидерами будет решаться судьба чемпионства. Поэтому между ними любой очковый перевес, он имеет очень большой вес и значение.
Даже не во всей игре, а в таких маленьких, казалось бы, моментах, деталях. Там лишняя желтая карточка, потом она может превратиться.
Вот здесь Андрей пробежал через полполя. Все сделал, но заигрался. Надо было бить раньше. Ну, и мы видим фол, явный фол.
Ну вот.
Судья, наверное, дал доиграть эпизод.
Ну, отпустил вовремя, отпустил же футболку. Ну, не стал уже до конца фалить.
Перемудрил. Андрей перемудрил в этой ситуации. Ну, ничего, будем надеяться, что сегодня он примет правильное решение. <laughs>
ця перемога, знову ж таки, наголошена на тому, що вона мала ключове значення, тому що далі вже психологічну перевагу отримала динамівці Києва. І Шахтарю вже потрібно було вигравати у Львові обов'язково. Обов'язково, якщо говорити про цей поєдинок, то там справді було кілька, ну, справді гольових моментів, коли, ну, не зрозуміло, як м'яч не залітав у сітку воріт. От моменти Шахтаря. Бачите,
Я хотел бы сказать, что вот именно в игре этих двух команд первый мяч забитый, он играет просто огромную роль. Вот одна из команд, которая первая забивает, вот практически, как показывают последние игры, она в концовке празднует успех.
Кравець не реалізував свій шанс, це було два шанси на початку зустрічі.
Ну, хороший момент, да.
Ну, здесь, конечно, как он не забил. Нападающий уровня должен реализовывать.
Ну і от найкращий шанс. Найкращий шанс для Шахтаря. Бачите, тут блискуче просто зіграв Шовковський. Рибалка помилився, Шовковський в шпагаті, як в старі добрі часи.
Саня вспомнил молодость вспомнил, когда он на шпагат садился. <laughs> Растянулся хорошо.
І так моментів було не дуже багато, більше моментів було вже потім у другому таймі, хоча от ще один шанс, бачите, тут мав можливість Ленс забити м'яч, але
Лэнс.
И все сделал вроде бы здорово, да.
тут блискуче зіграв П'ятов, хоча було положення поза грою.
Мы видим, выходят один на один. Мне кажется, вот все-таки нервозность, вот именно не хватает
Хотя не было вне игры, да.
Арбітр
хладнокровия.
Ошибся, да.
помилився в цій ситуації.
Нервы, не совладали футболисты с нервами.
Ну, футболісти дуже високого рівня, я не можу зрозуміти, як в них можуть бути нерви.
Но я бы не сказал, что здесь нервничал Лэнс. Он сделал все правильно и замахнулся. И, в принципе, вратарь среагировал на этот, да, замах.
Эдик, он заверил бы, наверное, он решил там, или с другой команды, с Олимпиком, там, и такие моменты он бы решил.
Ну, может быть, может быть. Просто не исполнил дальше.
Мы не будем забывать же и вратарей квалификация, правильно? Тоже.
Емоції П'єр-Луїджі Коліни від цих епізодів, які були у цьому матчі. Його другий тайм, шанс.
Ну, это да.
Дуже хороший шанс.
А вот как можно списать?
Ну, это да, здесь уже никак.
Ну, я говорю, что вот в таких матчах напряженных надо... Это не так просто совладать с эмоциями.
А вот хамство, просто хамство.
Знову ж таки, Адріано вирішив тут дати копняка Ярмоленко, за що отримав потім, до речі, достатньо серйозну дискваліфікацію. І бачимо, по моментах більше у Динамо. Нібито. Ніби так. Але потім був момент, і оцей момент на останніх хвилинах зустрічі, який міг вирішити і перевернути взагалі чемпіонат в інший бік. Не тільки сам матч, а чемпіонат в інший бік.
Да, и тут, в принципе, и пенальти можно было, да, поставить, ну и забивать уже с 5 метров, ну,
Тому що забий тут Адріано
Он дал доиграть эпизод, хотя мы говорим, есть,
человек, да,
міг ставити пенальті. Він
да, есть,
мог,
повинен був ставити пенальті у ворота Динамо, якби хотів арбітр цьому. Но дав дограти епізод з 5 метрів, все-таки міг, повинен був
должен был
должен
дати епізод.
забивать.
был забивать, да.
Игрок, который перешел в Милан, должен был эти моменты решать.
Тобто бачимо, яке було протистояння минулого сезону між Луческу і Ребровим. І, в принципі, один м'яч, який, ну, гол Віди, але, в принципі, ну, можна сказати, що помилка Адріано, вона призвела до того, що Шахтар програв
Адриано, да.
Ну, это не его ошибка, он спасал уже ситуацию.
чемпіонат.
Нельзя сказать, что он виноват, его ошибка.
Ні, ну технічна помилка, що дав, ви самі сказали, що це технічна помилка, що він дав, що м'яч впав на землю.
Ошибка всей команды. Но не защитник. <laughs> Он в таких ситуациях, наверное, был первый раз.
Ні, ну так можна.